Бога. Тобто людина в даному контексті визначається як такий образ Божий, який є зараз на землі. Також в даному контексті ця, цей об'єднавчий аспект показує, що в людині незбагненно поєднані дві реальності – видима і невидима. І тобто таким чином людина стає мікрокосмосом. Ці ідеї ми знаходимо і Іоанна Златоустого, але тут в даному випадку більш таке метафоричне значення, що людина – це саме зв'язок цього всього видимого і невидимого. Мар Нарсай підкреслює цілісність образу Божого і говорить, що Господь, сотворивши людину, душу і тіло, назвав їх своїх образом, і тіло він називає арфа душі. Тіло відображає весь видимий світ, а душа саме невидиму дійсність. Це от з гомілій Мара Нарсая, який коментував Святе Письмо, і його ці ідеї далі йдуть і Марганіту, це асирійська книга, де викладене все віровчення. Тому людина має бути з Богом і весь все творіння привести і до пізнання Творця, і до його любові. Далі у Мар Нарсая є три аспекти функціональної антропології. Це богословський про зв'язок людини з Богом, космологічний, от якраз про цю об'єднавчу місію, і доксологічний, про е, об'єднання в людині цього мікрокосмосу. Далі, якщо перейти до призначення людини, до місії, то е, місія людини, оскільки е, людина представник Бога у видимому світі, це е, привести усе